шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. два градуси морозу і сніг. Сьома година вечора. Сніг падав на протязі усього дня. Так, шосте квітня, вже вечір, пів восьмої. Цілий день йшов сніг, на дворі мороз з два-три градуса. Так, не буду далеко йти, бо вітер, щоб була нормальна якість звуку, але ось так, так, приблизно у нас тут трохи сантиметрів п'ять є снігу, де ніхто не ходить. Ну, на дорозі трошки він і розтав, але все одно снігу. Снігу багатенько, сантиметрів п'ять-десять, зимою такого не було. Це просто капець. Ялиночка яка гарна. Звісно, дуже класно, але бідні персики. Ось їхні квіточки. Це нектаринчик. Саме-саме було б сонечко, він би сьогодні-завтра зацвів. Але сьоме квітня, морозний ранок. Показує мінус чотири, мінус п'ять, плюс-мінус. Ну, але холодно. Холодно, вітряно. Дивлюсь, що візуально по персику якоби, ну, підмерзань навіть і немає. Ось всі зелені кінчики мишачі вушка гарні, не підмерзші. Бутончик теж вроді би якби живий. Хоча щодо абрикоси, то абрикос не буде, бо все, і цвіт став коричневим. Ну так, скажем, трошки видно, що зелений конус такий підбитий морозом. Все ж таки чуть-чуть його пошкодило, він такий прим'ятий. І кінчики такі, такі трошки видно, що був мороз, але не, не настільки критично. Хоча сьогодні на цілий день мінус передають. Там невеликий мінус один, але цілий день і до кінця тижня, скажімо, мінусові температури.
Невеликий, але все ж таки мінус. Якщо цю ніч пережили нормально, то цілий тиждень як? Як вони переживуть, я не знаю. Зараз піду ще подивлюся. Знизу туди на більший садочок. Ну так, чуть-чуть, чуть-чуть підмерзло. Ну, я думаю, воно одійде. Квіточки вроді би кругом живі, вони ще такі закриті. Ну, але цілий тиждень я не знаю, чи він витримає таких морозів. Так, тут сховався в мене, тут так трошки я затулився, бо тут постійно такий протяг, що ну, навіть сніг не затримується, але хоча б трошки тут посадив вже ту і сіточка, то ну, колись буде затримувати. Прийшов, передивився всі персики, вроді би все нормально. Зараз постараюся вийти. Ось в такому вони практично в мене всі стані. Розовий бутон ще не відкрився. Щоб повністю зацвів немає, але, але передають ось такі приморозки ще до кінця тижня. Сьогодні взагалі цілий день мінус. Ну, поки що все нормально. Але так цілий тиждень я ну, не знаю, чи зможуть вони так цілий тиждень витримати. Так як до кінця, скажімо, тижня передають такий мороз. Там ще на цю ніч мінус п'ять, там далі мінус два. Ну і до кінця тижня мінус один там приморозки. Побачимо. Поки що все непогано. Ось так все замело. Ну, зимою рідко б можна було таку картинку зняти, як зараз. <laughs> Ну, будемо надіятися, що буде все з ними добре. Ось в такому стані абрикоска. Абрикоси не буде сьогодні вже восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, дванадцята година дня. Зранку було сонечко. Все вроді би розтануло. Ну, ще й все і не розтануло, де більше нападало снігу. А вже дванадцята дня і знов починає все заново мести. І на ніч, так як раніше показував синоптик, мінус два мало бути морозу всього-навсього. То вже сьогодні передають знову мінус п'ять. Ну і до кінця тижня там мінус чотири, хоча не мало бути вже такого морозу, мав бути мінус два. Прогноз міняється, аж тепер на суботу показують, вночі буде без морозу. Тож не знаю як. Ну, абрикоси не буде так точно. Ну, а персики, персики, думаю, мають витримати такі приморозки. Так що далі буде.